Чоловік в автобусі каже обурено: що за молодь пішла невихована, самі повсідалися і не поступаються місцем. Кондуктор звертається до нього. Ви ж сидите, навіщо сваритися? А дружина моя стоїть. Сарочка, радість моя, будь ласка, говори тихіше. Ти так кричиш, що я вже півгодини не можу зрозуміти, у чому саме ти абсолютно маєш рацію. Слухай, а які в тебе плани на суботу? Я з сином на природу їду, будемо змія в повітря запускати, а ти? Та, в принципі, така ж програма. Їду тещу в аеропорт проводжати. А я своєму чоловікові сказала: коханий, запам'ятай, як день закоханих зустрінеш, так увесь рік і проведеш. Чи не будете ви так люб'язні? Буду, але ви навіть прохання не вислухали. Так я прохання виконувати і не збираюсь, але буду максимально люб'язним.